Хочу показати знову свої огірочки. Декілька днів тому я вам показувала, що буду обробляти. І, як бачите, є пожовтілі листя, так, їх потрібно видаляти ось ці з плямами. Вони поступово піднімаються, вусики теж обриваємо. Але ж, як бачите, огірочки іще доволі зелені і надіємось, що будуть плодоносити. Використовую цей раз, пригадала, що в минулому році я користувалася розчином перекису водню. І так, ось пригадала, і це виходить дешевше, 200 мл у нас коштує всього-навсього 15 гривень. Розводити потрібно на 5 літрів води, давати 100 мл розчину і обробляти, кропити огірочки кожні 3 дні. Як бачите, я вже зробила дві обробки. Завтра в мене буде третя обробочка. І, як бачите, маємо огірочки. І що важливо, що листя, так, воно має плями, але ж воно все рівно не так уже жовтіє і сохне. Тому що якби не обробляла, вже б давно огірки посохли. Ну і, звичайно, підживила куряками, як звичайно роблю. І полив, щодня полив, щоб земля під огірочками не пересихала.